Іду я вже п'ятдесят дві хвилини. Пройшла майже чотири кілометри. Ну, вже бачу трасу попереду, вже бачу машини, і вон якась ще машина їде позаду мене. Ура! Я вже на фінішній прямій. Вон видно, машинка їде по трасі, лишилося ще пару метрів. Вон зараз буде видно. Оп, машина проїхала, це вже траса. Ось така дорога, щебінь, брусчатка. Йти нормально, не тяжко. Обличчя згоріло, лямки рюкзака намуляли плече. Але я довольна і щаслива. Я люблю гуляти пішки. В принципі, ну, мені тут зараз по трекеру подивлюся, скільки я пройшла. Ну, п'яти кілометрів не буде, буде трошки менше. Скажу, за який час я пройшла його. От, ну, мені не, зовсім не важко. І один раз тільки зупинялася попити води. От, а так, все чудово.